Є такий термін антипасха називається. І він відомий історичним церквам. Ну, наприклад, греко-католицька церква використовує цей термін антипасха. І він взагалі-то термін не несе в собі якогось негативного змісту. Так називається перша неділя і тиждень після Великодня. Інколи ще цю неділю називають ще неділею Томиною чи неділею апостола Фоми. Це хто як про його ім'я говорить. І пов'язано дійсно з важливою подією, яка не просто сталася в житті апостола Фоми, але вона пов'язана взагалі з тим, що ми назвали людським серцем, людською філософією, адже ця людина, вона отримала можливість подивитися на служіння Христа не з боку очікування, яке відбувалося під час земного служіння Христа, коли учні Христа, вони і де інші люди, вони по-своєму дивилися на те, що Ісус і Він говорив, що Він робив, малюючи для себе певні плани, маючи певні людські амбіції. І ті люди, вони мали якби своє власне розуміння якби того кінця, до якого мав прийти Ісус у цьому своєму служінні. Але після Христової смерті і Воскресіння, коли люди дивилися вже якби назад на те, що сталося, вони розуміли, що їхнє уявлення, яке вони мали щодо Христа, і відповідно якби свого положення і своїх змін у своєму житті, вони значно відрізнялися від того, що сталося. І таким чином мінялося кардинально і розуміння людей, хто вони такі, якщо вони себе вважали Божими людьми. І ось приклад апостола Фоми, якого інколи називають Фомою невіруючим, бо він не прийняв свідоцтво інших учнів Христа, поки сам не побачив Христа, причому слідами розп'яття на його тілі. Лише тоді він вклонився Богові і відповів справжнім поклонінням на те свідоцтво і той хрест, і от ту кульмінацію його служіння, яку він, власне, побачив в самому учителі своєму, в Господі Ісусі Христі.
І таким чином, ось якби цей термін, він дійсно є важливим і, можна сказати, і сучасним, коли ми говоримо про сучасних християн і людей, які намагаються зрозуміти, перш за все для себе, що означає для них Пасха Ісуса Христа, яким чином служіння Христа має впливати на їхню свідомість, їхнє життя і їхнє служіння. І, в принципі, я вже говорив вам про це у ті неділі, коли говорив про преображення і вербну неділю Христа, про певні важливі події, символічні події, які сталися під час Його служіння, але одночасно, які Христос використовував для того, щоб показати учням і юдейському народові, що їхні сподівання на Царство Боже, вони значно занижені. Вони є, як би сьогодні сказали, секулярними, вони є очікуваннями матеріальної людини, але не людини духовної і Божої. І саме тому Христос, Він продовжує служіння і достигає саме тій кульмінації важливої, коли Він віддає себе за гріхи всього світу, і Божа любов, вона піднімає його з мертвих, долає сили зла, долає ті сили прокляття за гріхи для того, щоб показати, що є Божа слава, що є та вершина, на яку має піднятися взагалі-то і Божа людина в своєму розумінні, хто такий Господь Бог, що Він для нас зробив, яке є наше покликання, яким має бути наше служіння. <clears throat> Хочу вам привести уривок <clears throat> з листа апостола Павла до церкви у місті Галати. І дуже символічно, що цей лист, він написаний вже за декілька десятиліть після пасхальних служінь. Він звертається у цьому листі до церкви, яка переживає дуже серйозну кризу, яка є також кризою, яку постійно переживає церква у своєму розвитку, і сьогодні вона зустрічається з подібними проблемами, на які я зверну вашу увагу, прочитавши оцей невеликий уривок. Це четвертий розділ. «Чи ж я став для вас ворогом, правду говорячи вам? Ревнують по вас нечисто, адже хочуть вас відлучити, щоб ви ревнували по них. Добре ревнувати в доброму і завжди, а не лише в моїй тільки присутності у вас. Діти мої, для яких я знову в муках народження, доки не зобразиться у вас Христос.
Як би я хотів зараз бути у вас і змінити голос мій, тому що я дуже вами неприємно здивований. Скажіть мені, хто бажає бути під законом, хіба ви не слухаєте закон? Ось такий є уривок у цьому листі, який був дуже зрозумілий для тієї церкви, бо Павло, він у свій час він відвідував цю церкву, він зустрівся з тими проблемами, які там були. Це була проблема співвідношення благодаті і закону, чи повернення до закону Мойсеєву. І як ми можемо побачити у листі до цієї церкви, Павло, він знову звертається до тієї теми. І коли він говорить про когось, хто ревнує нечисто по відношенню до цієї церкви, то він, власне, має на увазі фарисейське вчення, яке проникло у життя церкви. І це дуже дивно, бо взагалі-то, коли ми з вами говоримо про фарисеїв, то про кого ми згадуємо? Ми згадуємо про тих людей, фарисеїв, книжників, які були такими принциповими ворогами Христа, власне, які підбурювали народ для того, і священиків для того, щоб позбутися його. І, власне, саме вони і були ініціаторами і арешту Христа, і того, що відбувся суд. Вони наполягали на тому, що Понтій Пилат виніс йому найсуворіший <clears throat> вирок. І коли фарисеї, вони ж продовжували, можемо згадати навіть історію того ж апостола Павла, коли він був фарисеєм, вони гнали церкву, вони її переслідували. І, як каже Павло, недостатньо їм було позбавити людей певних прав, які вони мали, але навіть позбавити волі і життя. Тут ми можемо побачити, що ці люди, вони проводять свою таку руйнівну роботу всередині церкви. І Павло що має на увазі? Що в певний час фарисеї, вони втратили свою владу всередині юдейського народу. І це саме сталося, ми можемо побачити в день П'ятидесятниці, коли Господь, Він дуже чітко показав цьому народові, що нещодавно кричав розп'яти про Христа, що вони зрадили свого Месію. І тисячі людей, вони покаялися в цьому своєму гріхі, і вони приєдналися до церкви. І виявляється, фарисеї, які дуже любувалися собою, тішилися собою, своєю владою, вони зрозуміли, що вони починають її втрачати.
І спочатку вони намагалися повернути свій вплив через переслідування фізичні, але коли побачили, що церква вона розростається, що вона вийшла за межі лише однієї країни, і Слово Боже приймають не тільки юдеї, які жили в Росії, в інших країнах, але ще більше язичники, вони почали приймати Христа, Він почав міняти їхнє життя. Вони зрозуміли, що просто страхом цього зробити неможливо. І що вони зробили? Вони перемалювалися, вони тоді вирішили зробити вигляд, що вони теж стали християнами. І оскільки <clears throat> ці люди, вони були досвідчені, вони мали певний досвід, богословські знання, то вони почали приходити під виглядом християн-проповідників до інших церков, як і до церкви місця Галатів, і по-тихому вони почали вчити людей, тому що добре, звісно, що ми спасаємося по милості і благодаті Божій, але як же закон, такий справедливий і добрий закон, невже Господь його повністю відмінив? І вони почали потроху просувати знову ідею того, що Божа людина, справжня Божа людина, вона, звісно, має виконувати цей закон, вона має бути якби дуже такою пильною у виконанні його. І Павло, він побачив цю дуже велику небезпеку, яка прийшла у життя церкви, <clears throat> для того, щоб змінити взагалі її філософію і відвернути від її справжнього Євангелія Христа. І Павло прямо каже, вони ревнують, тобто вони проявляють якби любов по відношенню до вас, але це не справжня і не чиста любов. Бо мета цієї любові не тому, щоб навчити вас любити Господа ще більше, а їхня мета, щоб замість того, щоб любити Господа, щоб вони почали любити і цінувати вас. Бо вони цього бажають більше всього, щоб їх славили, а не Господа Бога, як це було раніше, коли фарисеї, вони мали ось якби усю таку увагу по відношенню до себе. І Павло, він далі пише про те, що те, що я відчуваю зараз, коли дивлюся на вас і несу своє служіння, це можна порівняти з жінкою, яка знаходиться у пологах, а яка фактично віддає усі свої сили для того, щоб дати початок новому життю. Але що він пише? Моє найбільше бажання, воно полягає не в тому, щоб У вас народився ще один фарисей по прізвищу Павло. Але моє бажання і мета мого служіння полягає у тому, щоб через мене до вас відкрився саме Христос. І коли він говорить про Христа, то він не має на увазі того Христа, про якого люди думали ще до Пасхи, ще до Христового смерті і Воскресіння, коли одні люди чекали, що він принесе певний комфорт у життя цієї країни, інші люди чекали, що Ісус стане таким світським, звичайним царем, але дуже сильним царем, який звільнить Іудею від римської окупації. Павло говорить саме про того Христа, якого він бачить після смерті Воскресіння, того Христа, який піднявся от на ту Голгофську гору, щоб взяти на себе гріхи всього світу і заснувати Царство Боже, кордони якого проходять через серця людей, які його пізнають, в яких відображається його любов. І саме на це звертає увагу Христос. Бо як і Він бажає, щоб Христос відкривався через його життя, так Він і бажає, щоб ця церква у Галатах, вона була відома саме не тією єресю законницькою, у яку її втягували, а щоб ті люди були відомі саме от таким служінням, у якому люди бачать ось того сильного воскреслого Христа, який вміє долати все на своєму шляху, і який церква, яка відома своєю такою жертовною любов'ю. Якщо говорити про псевдоєвангеліє, яке згадує Павло у своєму листі, то треба зрозуміти, що це псевдоєвангеліє, воно несе у собі дуже таку велику загрозу повернути Божих людей до прокляття закону. <clears throat> Що це має на увазі? Що якщо Божа людина, вона скаже собі, що якщо я справжня віруюча людина, то я маю виконувати отей закон, який взагалі-то якби є добрим, бо він закликає у своїх заповідях любити Бога усім своїм серцем і силою, а іншими своїми заповідями він показує, як ми маємо поважати і любити своїх ближніх. Якби у цьому, в принципі, нічого поганого немає. Але той закон, він ще має і певні, скажімо, деталі важливі, які фарисеї використовували для того, щоб більше звертати увагу людей на те, що вони роблять зовні, замість того, щоб звертати їхню увагу на те, а яке ж їхнє серце. І оте псевдоєвангеліє, воно дуже було таким Загрозливим саме у цьому, щоб викинути з Євангелія найголовніше, викинути люблячого, благодатного Бога, який відкриває нам жертовну любов і дає нам спасіння не тому, що ми зробили щось добре по відношенню до Бога, але дає нам спасіння того, що ми вмираємо, тому що ми просто потребуємо чиєїсь допомоги, хто б жалівся і дав нам навіть більше, ніж ми того потребуємо. І це турбує саме апостола Павла. І тому він звертає увагу не на закон, а звертає увагу на воскреслого Христа. Бо лише Він, а не закон, дає нам справжню праведність. Бо якщо людина повертається до закону, то паралельно з цим вона повертається до прокляття закону, який буде знову і знову відкривати в неї отого грішника, а не праведну людину. Але фарисеї, вони робили це свідомо, бо у них був до того певний план і досвід. Ці люди, вони розробили на додаток до Божого закону ще сотні своїх правил для того, щоб люди, оточуючи, бачили в них праведників і захоплювалися їми. Вони створили таку модель праведної людини, на яку б мали рівнятися всі інші люди. І виходило так, що замість того, щоб зрозуміти, хто є їхній Бог і його серце, ці люди, вони звертали увагу свою від Бога на так звану праведну людину. І саме Воскресний Христос, Він відкриває нам праведність, бо ця праведність – це праведність, яка приходить не від закону, а це є подарунок, який дає Христос нам, коли якби знімає свою власну одежу праведності, беручи на себе наші гріхи, і дарує її нам, щоб змінити наше життя зсередині. І можемо згадати, як в Євангелії від Матвія Ісус у тій відомій Нагорній проповіді, Він так прямо і говорить людям, що якщо ваша праведність не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Бо праведність, про яку говорить Христос, це не зовнішня праведність, це не певні ритуали, які має робити людина, щоб зробити вигляд, що вона є чистою в Божих очах. Але це є зміна внутрішнього середовища людини та зміна її серця, розуму, її філософії. Це таке нове духовне народження, про яке говорить Павло у своїх листах. І якщо говорити взагалі про гріховну природу людину, то можемо сказати, що саме Пасха Христа, вона відкриває людям правду про себе, правду про гріховну природу. Бо, знову ж таки, ми можемо згадати фарисеїв, які, говорячи про гріх, вони звертали увагу на певні зовнішні речі, які відбуваються у їхньому житті.
Учнів Христа дуже часто звинувачували у тому, що вони порушують суботу. Є відома історія, коли вони йшли полями у суботу, зголодніли, і вони зривали ті колоски, розтирали їх і от просто їли те зерно, щоб трошки заглушити той свій голод. І їх звинуватили у тому, що вони порушують суботу, що вони якби роблять певні жнива, вони збирають урожай у цей самий день. І тоді Ісус, Він звернувся до них і сказав, а що важливіше? Оті ваші правила чи життя людини? Що важливіше? Невже Бог дав закон, невже Господь створив людину для закону? Ні, Він сказав, Він створив закон для людини, щоб він слугував їй. І якщо закон, він перестає служити людині, то кого треба змінити? Звісно, закон. І саме Пасха, вона показує нам правду, що таке гріховна природа людини. І тут ми можемо побачити це, коли читаємо уривок Євангелія від Івана, 13 розділ. Це під час тієї таємної вечері, коли Ісус, Він розкриває природу Божого Царства до своїх учнів. І в певний час Симон Петро питає Ісуса: куди, Господи, йдеш ти? Ісус відповів: куди я йду, туди ти тепер іти за мною не можеш, але потім ти підеш за мною. І говорить до нього Петро: чому, Господи, іти за тобою тепер я не можу? Та я за тебе душу свою покладу. Ісус відповідає: за мене ти покладеш душу свою? По правді, по правді кажу я тобі, півень ще не заспіває, як ти тричі зречешся мене. І на що звертає увагу Євангеліє? Вона звертає увагу на те, що насправді люди, вони зовсім не розуміють себе. Що їхня гріховна, справжня гріховність, вона якраз проявляється у тому, що люди чи вважають себе дуже заслабкими, чи інколи люди вони вважають себе дуже сильними. Якщо ви пам'ятаєте, то Ісус, Він Симону, Він дав інше ім'я. І от Петро – це його нове ім'я, Петрос, що означає камінь чи скала. І в Євангелії від Матфія в 16 розділі ми можемо побачити, що це сталося саме після того, як Ісус запитав учнів своїх, за кого вони його вважають, і відповідь якої була, що вони вважають його саме за Месію. І саме віра у те, що Ісус є Месія і є тією скалою, на якої Він буде будувати свою церкву, але не на самому Петрі.
І ми можемо побачити, як саме євангельські події, вони показали, хто є такий Петро та хто є такі всі інші люди, бо їхня справжня гріховна природа, вона відкривалася саме у тій впевненості у собі, що вони є дуже сильними чи дуже слабкими, якщо Бог покладає на них якусь відповідальність. І лише Христос, який подолав смерть, зробив їх сильними своїм духом, зробив їх саме такими, якими хоче Бог їх бачити. Я пропущу цей уривочок. І от Пасха Христа, лише вона робить людей досконалими, бо не тільки показує їм їхню справжню слабкість, але одночасно вона показує людям те, якими їх бачить і хоче бачити Господь Бог. У пророка Ісаї є такі слова, коли він говорить про те, що коли він говорить про те, що певні труднощі, які він дав своєму народові, він дав це своєму народові не для того, щоб його знищити, цей народ, але щоб зробити його кращим, щоб зробити його подібним себе. Бо Боже вибрання, воно не на смерть, але Боже вибрання, воно дається людині на життя. І також можемо побачити, що і Павло в іншому своєму листі, він якраз звертає увагу на те, що хто в Христі, хто вірує в Христа, то є саме тим новим творінням, яке долає оте минуле, яке відкриває Господь Бог, для того, щоб ми могли нести те служіння, в якому згадується Христос, щоб мир Христов не тільки приходив до нас, а через нас і до інших людей. І ось в цьому і полягає тайна Євангелія, бо очищення і відродження там відбуваються одночасно. Бо якщо говорити про фарисеїв і їхню філософію, вони казали: ні, забудь про те, щоб бути новою людиною. Спочатку ти маєш позбутися своїх гріхів. І у людей починався той важкий шлях, коли вони мали крок за кроком якби долати свої недоліки. І чим більше вони працювали, тим більше вони чули від фарисеїв: ні, ще рано, ні, ще рано. І це було для них критично важливе, бо поки вони були в оточенні людей, які ніяк не могли дістатися праведності, на їхньому тлі вони дійсно виглядали як праведники. Але тайна Євангелія полягає у тому, як пише Павло, і символом цього являється наше хрещення. Бо коли ми, приймаючи віру в Христа, приймаємо те водне хрещення, то в ньому ми не тільки свідчимо про те, що Христос вмер за наші гріхи, а одночасно із цим ми свідчимо про те, що в нашому житті відбувається і оновлення, і нове народження. Тобто ми одночасно вмираємо для гріха і народжуємося для Бога.
Тож, будучи спасені милостю Христа, ми покликані до найпрекраснішого служіння. І насправді Бог не як ті фарисеї, для яких ми ніколи не станемо бездоганними. Бог освячує нас для того, щоб під час нашого освячення вже відкривалася Його слава через наше життя, служіння і наше свідоцтво. Пам'ятаєте, що сталося після Воскресіння Христа, коли Він забрав одного разу своїх учнів і звернувся до Петра? Пам'ятаєте, про що він його запитав? Да? Симоне Йонин, чи любиш ти мене? Він не запитав його, чому ж ти мене видав, чому ж ти відрікся від мене. Він підняв ще більш глибоке і важливе питання, чи любиш ти мене насправді? І що відповів йому з сльозами на очах Петро? Так, Господи, Ти знаєш, що я люблю Тебе. Ти знаєш, що незважаючи на те, що сталося в моєму житті, ту слабкість, яку я відкрив, але я все одно, я люблю Тебе. І що каже йому Ісус? Ну що ж, я подумаю, що з тобою робити далі. Ні. Він говорить йому, тоді йди і паси овець моїх. Бо якщо в тобі є найголовніше, от та любов, яку я відкрив на хресті, то в тобі є все необхідне для того, щоб ти дійсно був тим каменем і скалою, на якою я будував свою церкву. Спирайся не на свої власні амбіції, а ось на ту любов, що я дав тобі. І тоді ти будеш дійсно пастирем, добрим пастирем моєї церкви. І можна сказати, що це важливо і для нас. Бо відкриваючи через хрест Христа нашу слабкість, Бог одночасно робить нас і сильними, і спроможними, прикладом своєї віри і свого освячення приводити до Бога інших людей. Як каже Ісус, через благодать мою пасти овець Божих. Амінь. Давайте ми з вами, друзі, помолимося сьогодні, подякуємо Господу саме за те, що Він пройшов оту справжню Пасху. І для